Кадровий дефіцит. У лікарнях на Миколаївщині не вистачає чверті медпрацівників. Через відсутність фахового університету в області нестача персоналу існувала завжди. До того ж, повномасштабна війна внесла свої корективи.
Медики, серед яких є й ті, хто вже на пенсії, продовжують працювати, рятуючи життя в умовах постійної небезпеки. Як лікарні справляються із кадровими проблемами та яких зусиль вимагає робота у таких умовах, розповість Наталія Якобсон-Белібова.
У Вознесенській лікарні брак кадрів. Зараз не вистачає чверті медиків. Одна з причин ситуації, що склалася – розширення медичного закладу вже під час повномасштабної війни.
Кількість пацієнтів зростає, обсяг надання медичної допомоги зростає. За останній період ми отримали багато коштовного медичного обладнання високоспеціалізованого, таке як ангіографічна система, МРТ. Також ми маємо розширення штату завдяки гемодіалізу відділення. Плюс ми плануємо збільшувати об'єми інсультного блоку, тому ми маємо кадровий дефіцит і шукаємо на даний час спеціалістів.
В лікарні працюють медики, які вже кілька років на пенсії, і замінити їх поки ніким.
Не вистачає молоді, лаборанти у нас ще є, а от лікарів це проблема, да, проблема, так що ми чекаємо, хто бажає, можуть вже приходити до нас і працювати.
А ось у відділенні травматології більшість саме молоді фахівці. Дмитро Ніколенко 6 років тому прийшов до лікарні інтерном. Тепер повноцінний спеціаліст. Повномасштабну війну зустрів на чергуванні.
Ми бачили, що вже сюди заходять і тут будуть бої. Ми скоординувалися і, ну, особисто я прожив 40 днів у відділенні, тому що уже саме моя домівка, там, де я жив, вона була окупована. І тоді, коли підірвали міст, то лікарня стала моїм другим домом і працювали 24 на 7.
Євген – травматолог у міській лікарні Миколаєва. Чоловік родом із Херсона, однак живе і працює у сусідньому обласному центрі вже 2 роки. Разом з ним сюди приїхали ще троє колег. Влітку 22-го втікали з окупації. Тепер разом працюють в одній лікарні.
Велика черга стояла із машин, дітей там. Ну, тобто важко виїжджати. Все одно була фільтрація як з тої сторони, так і з нашої. Важка дорога, вже було темно, постійно там якісь бойові дії тривали. Ночували в дитячому садочку, там в третій годині ночі ми туди доїхали до Запоріжжя.
В'ячеслав Лук'яненко в цій лікарні працює вже 30 років, очолює хірургічне відділення. В ті дні, коли окупанти щоденно обстрілювали Миколаїв, був весь час на роботі.
Буквально там на третій, четвертий день вторгнення з Херсону відходили військові і Також до нас потрапив пацієнт, лейтенант зі Львова з вогнепальним пораненням. На жаль, ми його не змогли врятувати. Це був такий перший виклик для нас. Потім також у нас було вже багато пацієнтів з тяжкими травмами, але той запам'ятався, ну там була травма несумісна з життям, на жаль.
З пораненнями привозили не тільки військових. Різні травми від атак росіян отримували і цивільні мешканці Миколаєва.
Чисельні поступлення постраждалих з прильотів по зупинках. Одночасно розгортали ми 3-4 операційні столи. У нас була така можливість. От, допомагали лікарі і медсестри з інших лікарень, відкликалися на ці події, приїжджали. І ми рятували тут життя людям.
Неодноразово під обстріли ворога потрапляв і сам медзаклад.
Всі прийшли, і волонтери, і люди просто з району, всі прийшли, допомагали ліквідувати наслідки, наводити лад, порядок, тому що вони розуміли, що лікарня повинна працювати і це не може нас зупинити.
Аліна Кобець двічі в своєму житті зіткнулася з натиском росіян. Вперше у 14-му році, коли жила у Мар'їнці. Тоді ще інтерном жінка переїхала до Миколаєва та знайшла роботу в обласній лікарні. Працює тут в онкогематології майже 10 років.
Багато хворих з Херсону до нас приїхало, багато наших хворих. Були ті, кому не було куди поїхати, бо не залишилось ні домівок, нічого, то вони якийсь час у нас тут були, хтось був місяць, хтось був два, якось десь на коридорах, якось розміщались, додаткові ліжка.
Завідувач відділення онкогематології розповідає, у них завжди було повне завантаження пацієнтами, а з 22-го року додалися ще й переселенці. Персоналу не вистачає, частина медиків пенсійного віку. Однак навіть під час війни до прифронтової Миколаївщини приїжджають молоді фахівці.
В цьому році прийшло два молодих дійсно лікаря, які хочуть бути гематологами. Ми дуже раді. Поїдуть на курси гематологічні до Києва. І вже буде в нас 6 лікарів, це вже буде хоч щось.
Протягом минулого року в лікарнях області почали працювати 58 інтернів, хоча запит був сформований на 300 майбутніх лікарів.
На сьогодні критична ситуація є по деяким напрямкам. Це інфекціоністи, це фтизіатри, це дитячі патологоанатоми, це дитячі нефрологи, дитяча анестезіологія, клінічна психологія, тобто ми маємо певний дефіцит.
За словами чиновниці, скоротити нестачу лікарів намагаються залученням молоді. В управлінні охорони здоров'я Миколаївської ОВА знову готують запит на профільне міністерство з проханням спрямувати до області випускників медичних вишів. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА». Для підсумків «Єдині головне».